В Україні також уважно слухали Путіна. Росія не збирається йти на значні поступки в питаннях Донбасу і надалі дестабілізуватиме там ситуацію. Однак тактика Кремля зазнає певних змін. Проект «Новоросія» закривається, а окуповані території можуть залишитись Україні на певних умовах. Саме такі меседжі українські політологи почули від президента Російської Федерації у його відповідь під час прес-конференції.
Нічого нового Путін не сказав. Це була та сама риторика, це були ті самі слова. І для України це означає те, що Путін не відступиться від своїх позицій, треба далі озброювати армію, модернізувати країну, робити реформи, і це буде найкращою відповіді Путіну. Однак разом з тим у Путіна дещо змінилася тактика, і це дуже серйозно відчувається під час цієї промови. Він тепер говорить про так званий єдиний політичний простір, до якого мають увійти окуповані території. Це означає, що Путін розуміє, що окуповані території він навряд чи зможе утримати. Ситуація, коли б Україна, навіть маючи у складі весь Донбас, була би такою сірою територією, без єдиної вертикалі влади, це був би ідеальний сценарій для Путіна, він про це й говорить.
Очевидно, що Путін не має сьогодні стратегії довготривалої стосовно України. Він користується дуже короткими тактичними схемами. Але разом з тим розуміє, що існування Донбаса в вигляді такої рани, яка не загоїться, створює серйозні перешкоди і для економіки, і для руху України в бік Європейського Союзу. Водночас Путін розуміє, що Новоросія, термін, який він більше взагалі не використовує, останній раз це було під час його спілкування з журналістами в травні цього року, що так звані Д Н Р, Л Н Р, вони абсолютно не потрібні Росії. Тобто, по суті, ці знаки можна було би трактувати як готовність Путіна зменшувати напругу на Донбасі і виводити звідти найманців і російських військовослужбовців. Можна, але чи можна довіряти таким сигналам? От в чому питання.